Увага! Магазин «Pan sportsmen» повідомляє, що весна розпочалась і зараз саме час змінювати ваші ковзани на ролики, сноуборди на скейтборди, а замість зимової екіпіровки вже готуватись до плавання. Отже, магазин пропонує високоякісну амуніцію для плавання від Техносап. Не забувайте, що магазин «Pan sportsmen» – це унікальне поєднання спортивного магазину з місцем, у якому є практично все для активного способу життя. А тепер, панове рибаки, ви дочекалися. У магазині зараз багато усіляких новинок якраз саме для вас.
Полная коллекция э, спиннингов. Флагман, Микадо, э, Strike Pro. Представляем вам э, полную коллекцию воблеров Салма, воблера э, Бомбер, River to Sea, Heddon. Также есть у нас э, полный комплект вертушек легендарной фирмы Mepps.
Насправді від різноманіття рибацьких приладів розбігаються очі. Також, як завжди, у магазині пневматична спортивна зброя, туристичне спорядження та цікаві сувеніри від відомого російського бренду «Експедиція». Pan sportsmen знайти неважко. Станція метро Комунарівська, вулиця Братів Трофимових, тридцять два.